Вас було зупинено за порушення правил дорожнього руху, а саме обгін на перехресті, що є порушенням правил дорожнього руху.
Да. Ви не маєте права е, зупиняти транспортний засіб.
А що, а що ви...
Е, в силу статті двісті шістдесят вісім я вимагаю ознайомити мене зі всіма матеріалами справи.
У мене моя вимога апріорі є законною, шановний, моя вимога є апріорі законною.
Без, без доказів ви... Где это такое написано?
Якщо це, шановний, якщо зворотнє не, якщо зворотнє не передбачено рішенням суду.
Где это написано такое? Я еще раз спрашиваю, где написано такое?
Ви суд?
Я говорю, где такое написано?
Ви суд?
Где такое написано?
Ви суд?
Увага, водії! Це відео для вас, оскільки у таку ситуацію, що відображена, може втрапити кожен. Абсолютно банально. Зупиняють співробітники поліції, починають вказувати, що нібито ви порушили правила дорожнього руху. І тут доволі важливий нюанс. На якому етапі показувати документи? На початку, як тільки сказав поліцейський, чи все ж таки після обґрунтування причини зупинки? Я пропоную розібратися детальніше. До вашої уваги відеозапис. Зупинили водія транспортного засобу, і поліцейські вказують, що водієм нібито порушено вимоги правил дорожнього руху.
Вас було зупинено за порушення правил дорожнього руху, а саме обгін на перехресті, що є порушенням правил дорожнього руху.
Да.
Будь ласка, пред'явіть ваші документи, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Э, Есть решение Конституционного суда о том, что без доказа ви не маєте права е, зупиняти транспортний засіб.
А що, а що ви...
Е, в силу статті двісті шістдесят вісім я вимагаю ознайомити мене зі всіма матеріалами справи.
Найперше, на чому обов'язково потрібно наголошувати – причина зупинки. До вас, як до водія, застосували превентивний захід, зупинили автомобіль. Ви їхали десь у своїх справах і тут раптом вимушені зупинитись на вимогу поліцейського. Класично причин для зупинки одинадцять, відповідно до статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Одразу хочу звернути вашу увагу на частину третю цієї статті. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, який визначений у цій статті. Далі поліцейські зазвичай починають вказувати про пункт два чотири правил дорожнього руху, за яким на вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також пред'явити для перевірки документи, які вказані в пункті два один, тобто посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, а також діючий страховий поліс. Як юрист я завжди кажу, найкращий захист – це підготовка до ситуації, а не реакція на неї. Бо в будь-який момент стресу люди забувають навіть очевидні речі. Тому я рекомендую не лише дивитись такі відео, а вже долучитись до нашого клубу юридичного захисту водія A D. Ви матимете можливість розібратися з такими нюансами, отримати надійний юридичний супровід та мати можливість консультуватися з юристами за гарячою лінією. Вся необхідна інформація щодо вступу в описі.
Під час зупинки транспортного засобу водій зобов'язаний на вимогу працівника поліції надати Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію та інші документи, якщо того це потребує того.
Ну. А я вам скажу, на законну вимогу, на законну вимогу.
На закон, я вас.
Є рішення Конституційного суда.
Шановний, моє, моя вимога апріорі є законною.
Без, без доказів ви...
Шановний, моя вимога є апріорі законною.
Где это такое написано?
Якщо це, шановний, якщо зворотнє не, якщо зворотнє не передбачено рішенням суду.
Где это написано такое? Я еще раз спрашиваю, где написано такое?
Ви суд?
Я говорю, где такое написано?
Ви суд?
Где такое написано?
Ви суд?
Як бачите, в цій ситуації поліцейський не є виключенням. Але ж нюанс в тому, що по суті він не довів до кінця причину зупинки водія. Якщо він стверджує, що водій порушив правила дорожнього руху, то в поліцейського повинні бути докази, оскільки елементарно в нас діє презумпція невинуватості, яка передбачена Конституцією України. Важливість мати докази адміністративного правопорушення та першочергово переконатись у тому, що вони є, перш ніж вимагати документи, вказані у позиції Верховного суду. А короткий опис цієї правової позиції та інших, які в першу чергу корисні для водіїв, ви можете придбати в нашій корисній літературі. В нашому магазині A D Shop зібрані і інші посібники для звичайних людей, без складних термінів, з чіткими діями. Все, що вам необхідно, також в посиланні під відео.
Я говорю, документы я предъявлю, я предъявлю в ході розгляду справи.
Право потрібно встановити вашу особу.
двести шестьдесят восьмая, двести восьмидесятая. Давайте устанавливайте.
Шановний, що вам устанавливать?
Будь ласка, відкрийте, якщо ви водій, ви повинні знати правила дорожнього руху, на зупинку, на законну вимогу працівника поліції, ви зобов'язані пред'явити водійське посвідчення, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Я еще раз повторяю вам, если к вам не доходит, еще раз повтор- повторяю.
Если вам не доходит, почитайте правила два четыре.
Я говорю, двести шестьдесят восьмая КУпАПа, предъявили доказы, у меня будет еще клопотання, первое клопотання, покажите мне доказы.
Уважаемый, если вам не доходит, откройте, почитайте два четыре.
Доказы. Могу, могу, то, что вы меня инкриминируете.
Ви мене чуєте, я вам повторю, докази вам будуть показані при розгляді адміністративних справ. На даний час
Я говорю, по какой причине вы меня остановили?
Порушення правил дорожнього руху. Стаття тридцять п'ята закону України про
перший пункт.
Ну, статья, перший пункт. У вас есть решение о том, что я нарушил правила?
Перший пункт.
Вы что, гоните вообще?
Уважаемый.
Будь ласка, не потрібно з нами так спілкуватись.
Шановний, ви зараз
Ми
Парни, соберитесь, соберитесь.
розумієте, ви... У мене є...
Давайте у нас, коллега... у нас коллегиальное рассмотрение.
Шановний, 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 послухайте мене.
Я говорю, у нас коллегиальное рассмотрение дела.
Я вам кажу, послухайте мене. Ви, мабуть, перепутали, з ким ви зараз розмовляєте. Я вам представився, я працівник поліції. Я не хтось там проходящий мимо, хто вирішив вас зупинити.
А может, ты форму у кого-то украл и, и хочешь тут рассказываешь мне?
Кто-то форму украл, пожалуйста, делайте запрос на главное управление полиции.
При...
Якщо ви плануєте перетинати кордон на своєму авто, ви повинні мати страховку, зелену картку. А оформити її легко і просто можна в застосунку Hotline Finance. Тут же зручно порівняти ціни від різних страхових компаній, вибрати оптимальний для вас варіант та отримати збільшену знижку тринадцять відсотків за промокодом YouTube тринадцять до кінця лютого. Уся необхідна інформація в описі під відео. Давайте вам коротко поясню, як має бути. Якщо співробітник поліції виявив водія, який нібито порушив правила дорожнього руху, він повинен провести розгляд справи, так як вчинено адміністративне правопорушення. Перш ніж проводити розгляд справи, він повинен підготуватися до такого розгляду. А що саме він повинен зробити, вказано у статті двісті сімдесят вісім Кодексу України про адмінправопорушення. Поліцейський, тобто посадова особа, при підготовці до розгляду справи повинен Вирішити такі питання. По-перше, чи належить до його компетенції розгляд даної справи, чи правильно складено протокол та інші матеріали справи про адмінправопорушення, чи сповіщено осіб, які беруть участь у справі, чи витребувано додаткові необхідні матеріали, і чи підлягають задоволенню клопотання особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, або ж потерпілого, або ж їх законних представників та адвоката. В даній ситуації водій все зробив правильно. Він заявив клопотання про ознайомлення з доказами адмінправопорушення. Тут елементарно необхідно переконатися в тому, що такі докази вчиненого правопорушення дійсно є у поліцейського, на що і наполягав водій. Проте співробітник поліції використав позицію захисту та почав робити зауваження водію, що саме нібито він спілкується зі співробітниками поліції. Питань немає, але ж давайте перевіримо, чи дійсно ви є такими співробітниками.
восемнадцать пункт три, предъявите посвідчення.
Работайте там посвідчення. Зараз добре. Мені не шкода. Щоб вас... Ні, знімати ви його не будете. Я вам пред'являю, але ви його не знімаєте.
А чего я не буду? А чего не будете? Чем предусмотрено это?
А чим я зобов'язаний на відеокамеру?
А я в суде буду доказывать, буду показывать, э, кто меня останавливал.
Я вам так пред'явлю, можете записати на відео.
И... Нет, так правильно, я должен это убедиться, чтобы вдруг, вдруг у меня фамилия.
Ні, я вам пред'явлю посвідчення, але не на камеру. Я вам пред'являю посвідчення не на камеру, будь ласка.
Чем предусмотрено? Я говорю, чем предусмотрено?
Я вам... А чим предусмотрено те, що я до- повинен вам на камеру дати?
Статьей тридцать четыре Конституции Украины. В любой мне способ я имею право собирать информацию, распространять.
А що мене зобов'язує на камеру показувати вам?
А чтобы я ознакомился с этим.
Я, з- о, почекайте. Я зобов'язаний пред'явити вам посвідчення для повного ознайомлення,
Предъявляйте. Я говорю, предъявляйте. Я говорю, предоставлять
Знайомлення, а не для
а не для
посвідчення.
фіксації, для
восемнадцать три выполнять.
того, а не для фіксації.
Вы отказываетесь.
Я не відмовляюсь.
Я не відмовляюсь, ми ще сказали, що
Я говорю,
Я вам
відмовляємося.
кто меня остановил?
пред'являю, будь ласка, камера, камера веде доказ.
Кто меня остановил? Кто меня остановил?
Я вам не дозволяю знімати моє посвідчення.
Да тут дозволять ты будешь дома.
Це ви
Будь ласка, не потрібно так з
Дома.
будете дозволяти собі вдома.
нами зараз розмовляти, пане водій, ми з вами спілку- спілкуємося на
Не треба мене хамити.
Я с вами тоже нормально, я тоже нормально с вами.
зрозумілій вам мові. Ми на вас не підвищуємо голос.
Я говорю, с вами нормально останов... общаюсь, я говорю, предъявите мне доказы и ваше службовое
Я, ми вам покажемо посвідчення.
Чуєте, ви в адекваті?
посвідчення, и дальше, и дальше разговариваем.
Ви в адекваті?
Я вам поки, ми вам повторимо, що ми не будемо.
Вас направити на позачерговий медичний огляд? Мені здається, ви не в адекваті.
Ты, ты что, ты, ты доктор или что?
Шановний, я вам говорю, я вам кажу одне, ви мені повідомляєте десяте.
Ты доктор или что? Ты дома жене, маме, папе будешь говорить в адеквате. Я говорю, не свети мне в глаза.
Шановний, на мою думку,
Як бачите, поліцейський налаштований абсолютно агресивно. І знову проблема в тому, що ну не хочуть вони показувати своє посвідчення. Ми будемо продовжувати наголошувати на тому, що така вимога з боку водіїв є абсолютно правомірною і незабороненою. Знову ж таки, частиною третьої статті вісімнадцять Закону України про національну поліцію зазначено, що звертаючись до особи або в разі звернення особи до поліцейського, він повинен назвати своє прізвище, ім'я, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. А як саме водій буде ознайомлюватися з такою інформацією, це його особиста справа. Стаття тридцять четверта Конституції зазначає, кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово чи в будь-який інший спосіб, на свій вибір.
Тут водій робить зауваження правильно.
одиннадцать семьдесят девять учил?
Правила почитайте.
Я говорю, на українській мові спілкуйся со мной раз, одиннадцать семьдесят девять два, десять двадцать шесть три. Шо, шо,
Що ви мені щас, що ви
Що
чем
мені зараз якісь
десять двадцять шість?
разрешается вас использовать в работе?
цифри називаєте, шановний?
Мобильный телефон личный или что? Что вы друг на друга
А чим це заборонено?
А чим це
смотрите?
А чим це заборонено?
заборонено?
десять двадцать шесть, еще раз повторяю.
Не кричіть, будь ласка.
Не кричіть на мене.
Закон.
Не кричіть, будь ласка.
Фу, блядь, так я ж вам объясняю, блядь, пятый раз повторяю.
Не потрібно висловитись
Тихо.
Я говорю, пятый раз повторяю уже.
нецензурною лайкою, будь ласка.
Пред'явіть мені, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я говорю, предъявляй мне доказы, и дальше мы движемся согласно действующего законодавства.
Пред'явіть мені посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Я говорю,
А про що ж тут вказує водій? Давайте коротко скажу. десять двадцять шість – це інструкція, затверджена наказом ем ве ес, якою передбачено використання поліцейськими технічних засобів. Водій натякає на те, що використовувати особисті мобільні телефони прямо не передбачено. Тому якщо під час розгляду справи співробітник поліції використовує свій мобільний телефон, наприклад, демонструє з нього докази, це порушення інструкції, і за це можна наголошувати. Проте, з іншого боку, також мушу вказати, наскільки буде належним та допустимим такий доказ, буде вирішувати суд, якщо звертатися із позовною заявою за оскарженням постанови. одинадцять сімдесят дев'ять – це також інструкція, затверджена наказом ем ве ес, якою встановлено правила етичної поведінки поліцейських. Зокрема, тут вказано, що поліцейський під час виконання службових обов'язків повинен виявляти повагу до гідності кожної людини, справедливо та неупереджено ставитися до кожного, незважаючи на расову чи національну приналежність, або ж ось поводитися стримано, доброзичливо, відкрито, уважно і ввічливо, викликаючи в населення повагу до поліції і готовність співпрацювати. Ну, з відео ми бачимо, що етикетом тут, на жаль, і не пахне. Вам цікаво, чим завершилось відео? Тоді дивимось далі.
Пане водій, я вам повторюю вже не знаю який раз. Доказом буде пред'явлено при розгляду
Під час розгляду справи.
я перед, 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 у меня є
адміністративної справи. Під час розгляду.
Не перед, не перед, під час.
клопотання, кл- клопотання.
Ви маєте, шановний, ви маєте право ознайомитися з матеріалами справи під час розгляду цієї справи.
Да не надо меня убеждать в этом. Я говорю, не надо меня убеждать в этом. Я говорю, убеждать не нужно меня.
Зараз ніякої справи взагалі не існує. Зараз розгляд справи не проводиться.
Так а чего вы ко мне тогда пришли? Чего вы тогда остановили мое транспортное средство, если я якусь справу?
Для встановлення вашої особи для проведення подальшому.
тридцать, тридцать пять один, тридцать пять один.
тридцять п'яте порушення правил дорожнього руху.
Вы, ну, вы в себе или не в себе?
Шановний, для подальшого. Ви хочете сказати, що ви нічого не порушували?
Молодые люди. Нет, конечно.
Гарного здоров'я.
А?
Будь ласка, до побачення.
О,
Як бачите, водія просто відпустили. І дійсно, знання чинного законодавства зіграло йому на руку цього разу. Хочете також орієнтуватися, як він? Доєднуйтесь до нашого клубу. Ми підкажемо, як має бути по закону. Бажаєте самостійно прокачати свої знання корисною літературою? A D Shop до ваших послуг. Не забудьте обов'язково поставити вподобайку під даним відео, надіслати його друзям та підписатись на канал, щоб не пропускати такий корисний та цікавий контент.